З початком Великої війни на місцеве самоврядування лягли задачі забезпечення життєдіяльності міста у вкрай складних умовах. Серед головних – соцзахист представників громади. За ці майже три роки у місті збережені всі соціальні виплати та пільги. Підтримують людей проднаборами від міста. Запроваджено безкоштовний проїзд у комунальному транспорті. Військові підрозділи незмінно отримують допомогу від криворіжців.
Наша команда місцевого самоврядування тільки зміцнилась. Ми, мабуть, більше стали відповідальними, а робота наша – це якість життя мешканців нашого міста. Бо без цього, мабуть, ніхто із нас не потрібен, якщо ми не робимо все для людей, для створення всіх умов їхнього життя. І немає жодної, жодного напрямку життя, жодного напрямку роботи, де немає втручання місцевого самоврядування, наших комунальних підприємств, самоорганізації населення. А всім цим керує, направляє і робить все місцеве самоврядування. І я дуже вдячний всім присутнім в цьому залі за відповідальність, за ту наснагу і той фах, котрий ви проявляєте в своїй роботі.
День місцевого самоврядування в Україні відзначатимуть сьомого грудня. Це свято працівників мерії, райвиконкомів, депутатів усіх рівнів, представників органів самоорганізації населення, вуличних і будинкових комітетів. Їхня робота – чути людей і допомагати їм у різних потребах.
Ми працюємо з мешканцями нашого міста, і досить часто звернення, які навіть до нас приходять по галузі освіти, вони стосуються не лише освітніх питань, а стосуються життя міста в цілому. Це робота відповідальна, це робота цікава, це робота, яка направлена на благо наших людей.
Для мене важливо те, що я можу своїми діями, вчинками принести користь мешканцям нашого міста, незважаючи у будь-який час доби. Я та мої підлеглі, ми виїжджаємо вночі, забезпечуємо видачу матрезерву, щоб вони відчували нашу підтримку.
З нагоди професійного свята представники місцевого самоврядування отримали міські нагороди. Більше десяти криворіжців були відзначені почесним знаком за заслуги перед містом. Чимало нагороджені грамотами міськвиконкому.
Мені дуже подобається моя робота, тому що працювати з людьми і для людей — це дорого, дорого коштує, і тому це дійсно класна річ. Тому всіх вітаю, всім дякую за роботу.
Все буде Кривий Ріг.
Органи місцевого самоврядування, вони їм делеговані повноваження вирішувати питання міста. І це є дуже важливим, оскільки ну, неможливо, да, без якогось керівництва взагалі-то приймати якісь рішення, вирішувати нагальні питання. Люди, які тут працюють, вони дійсно достойні того, щоб їх привітали сьогодні.
Особливі слова подяки пролунали на честь ветеранів місцевого самоврядування, які багато років присвятили служінню громаді. Іменний годинник вручили старшій інспекторці відділу контролю управління по роботі зі зверненнями громадян Гані Макаренко. У грудні виповнюється сорок років, як вона працює в виконкомі міської ради. Привітали зі святом і Юрія Вілкула. Подякували за багаторічну працю, розуміння та підтримку колег. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.